Мер Києва Віталій Кличко порадив киянам запастися продуктами, ковдрами та гарячою водою, а також терпінням. Адже він на цій посаді ще надовго. Окупант у лісі. Кукушка, кукушка, а сколько мне лет жить осталось? Ну, по-перше, не кукушка, а по-друге, недовго, москалику, ой, недовго.
Директор секретарці. Терміново збери всіх на нараду. Через селектор? Ні, через Фейсбук. Так швидше буде.
Алло, це бордель? Ні, це сауна. А як мені подзвонити в бордель? Передзвоніть через дві години по цьому ж номеру. Біля хати бандерівець спокійно та повільно ріже пилкою москаля. Сусід питає. Миколо, в тебе що, піштоля немає? Той відповідає. Чому немає? Є, але сьогодні маю натхнення і час.
Милий, а що це за тест десять з хвостиком? Це тест на ай к'ю. Може, мені пройти? Та вже не треба.
Зустрічається москаль з білорусом, а їхні жінки навіть не знають про це. Кличко пояснив, що кияни можуть платити за воду вдвічі менше, але для цього їм необхідно витрачати вдвічі менше води.
Тату, а хто ми такі, щоб протистояти силам природи? Так, синку, не потякай багато, а бери лопату, йдемо розчищати сніг.
Викликав Бог до себе Путіна, Лукашенка і Януковича та й каже: «У мене для вас погана новина. Через два тижні настане кінець світу». Повернувшись, Путін звернувся до росіян.
Есть две новости. Одна хорошая, вторая плохая. Хорошая, я знаю, что Бог есть. А плохая, через две недели конец света. Лукашенко. Две новости, обе плохие. Первая, я не бог. Вторая, через две недели конец света. Янукович. У меня две новости, и обе хорошие. Первая, Бог признал меня президентом. Вторая, я буду президентом до конца света.